26 жовтня в Україні відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. Якщо за 10 днів до виборів ви не отримали персональне запрошення на вибори, вам варто перевірити себе у списках виборців, аби не втратити своє право голосу. Зробити це можна в два способи. По-перше, перевірити себе у реєстрі виборців можна на сайті Державного реєстру виборців. Там необхідно зареєструватися в особистому кабінеті виборця і оформити заяву на перевірку ваших даних. Відповідь вам надішлють на електронну пошту, яку ви вказали при реєстрації. По-друге, дізнатися, чи є ви у списках, можна у приміщенні дільничної комісії. Якщо вас у списку не виявилося або про вас вказана помилкова інформація, потрібно написати заяву та надати документи, які підтверджують ваші дані. Їх треба передати в дільничну комісію або орган ведення реєстру виборців мінімум за 5 днів до голосування. В день голосування вас додати у список не зможуть.